Хабарника в погонах затримали на Рівненщині. Майор поліції, заступник начальника одного із підрозділів Рівненського відділу, вимагав у жінки 500 доларів за те, що не буде притягувати її до кримінальної відповідальності. Вона вирішила звернутися до прокуратури.
Там порушене кримінальне провадження, якщо я не помиляюся, за фактом крадіжки коня. І вона була присутня під час цієї крадіжки, однак по кримінальному провадженню вона проходила як свідок. На даний час там вивчається, до речі, ну, законність проведення всіх процесуальних дій. Слід зазначити, що слідча, яка розслідувала це провадження, вона взагалі його перший день побачила, і навіть ми, коли затримали вказану особу, ми відразу спільно з працівниками внутрішньої безпеки доставили для допиту цю слідчу. І вона, ну, була дуже схвильована, молода слідча національної поліції, і дуже здивована пропозицією цього працівника, майора поліції.
Жінку спорядили аудіо та відеозаписуючими пристроями та відправили на зустріч із поліцейським. Вони домовилися, що спочатку вона заплатить 250 доларів. Спершу жінка передала йому 2000 гривень, а другого разу – 4250. Саме тоді зловмисника затримали біля супермаркету у центрі Рівного.
Вказаній особі оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбачено частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. До суду скеровано відповідні клопотання про обрання йому міри запобіжного заходу та відсторонення його від посади. Він нічого не пояснює, він пояснити походження цих коштів відмовлявся спочатку, потім казав, що це йому повернули кошти. Однак він просто якби, ну, не знає ще на даний час, що проводились НСРД і що якби передача коштів це була не перша, і все воно зафіксовано органами досудового слідства.